Це найпрекрасніше, що я бачив за останній час. Це при тому, що я щойно повернувся з Парижа.
Парижа?
Так.
Це прекрасно. Дякую, Єгору Олеговичу. Це я й хотіла почути. Не дарма я ж брала кредит. На розвиток бізнесу. Ідіть сюди.
Зустрічайте абсолютний чемпіон світу з боїв без правил, убивця Френк.
Усі, хто мене зустрічав, уже під землею. І я не маю на увазі метро. Вони здохли.
Добрий день.
Спокійно, спокійно. Мені щоразу доводиться пояснювати. Не всі ті, кого я зустрічаю, йдуть на той світ. Ось ти, наприклад, житимеш, найімовірніше.
Ви ж мене не вб'єте?
Скажімо так, якщо погано мене полікуєш, я можу тобі обличчя всередину, зрозумів?
Чому ж ні? Зрозумів, сідайте на кушетку.
Оця фігня мене доконає. Виправ.
Можна більше деталей?
А що незрозумілого? Я пояснюю, коли дихаю. Таке відчуття, що в мене хтось усередині мішки з зерном перекидає. Виправити можеш?
Так, звісно, є простенька операція з видалення зернистості. Усе зайве ми прибираємо, усе потрібно залишаємо.
Що ти мені тут заливаєш? Я тобі пояснюю, мені дихати важко. Операцію на носі хочу зробити. Рингопластику.
Ринопластику. Пробачте, Ринго, а Рінго барабанщик Бітлз такий носатий. А чому ви вирішили, що проблема в носі і не враховуєте інших чинників?
А чим я, по-твоєму, дихаю? Ти лікар чи дурень?
Взагалі-то лікар. А ви пробували звертатися до інших спеціалістів?
Та пробував. Я вже робив собі цю рингопластику.
Відпустіть, дуже боляче.
Чекай, не перебивай, дай договорю.
Вибачте, будь ласка.
Так от, якось зробив, а вона нічого не допомогла. Довелося мені тому лікарю ручки трішки пом'яти.
І ти запам'ятай, якщо погано мене полікуєш, не в лікарні працюватимеш, а на неї.
Ось лікарю, мій чоловік. Привела його, як ви й просили.
Дуже добре. Непогано, непогано. Не Джордж Клуні, звісно, але нічого. Як у вас у сексуальному плані?
Що, вибачте?
Казусів не буває. Пастушок вранці прокидається, автобус із гаража виїжджає.
Ось із цим у нас якраз усе нормально.
Чудово! Ви зробили аналізи, про які я просила?
Так, але я не розумію, при чому тут я? До вас звернулася моя дружина.
Не сперечайтеся з лікарем, давайте результати. Я так і думала. Дуже погано.
Але ви навіть.
Я цього і боялася. Ви дуже серйозно хворі.
Що?
Так.
Але ж у мене навіть скарг жодних нема. Я ж прийшла санкнижку зробити.
Боюся, не встигнете. Скоро помрете. Днями, так-так.
Та в чому річ?
У чому річ? У вас із дружиною сильна генетична несумісність. У вас в аналізі крові написано чорним по білому антитіла.
І що?
Як що? Ви не розумієте? У вашої дружини тіло, а у вас антитіло. Ваша присутність впливає на неї як отрута. Летальний кінець просто гарантований.
І що робити?
Що робити? Терміново розлучатися.
Що?
Сьогодні ж.
Що?
А ви збирайте речі і виїжджайте з квартири сьогодні ж.
Та куди ж я поїду?
Як це?
Ой, навіть не знаю, що ж із вами робити. У нас стаціонар увесь забитий. Добре, добре, гаразд. Гаразд. Переїжджайте до мене. У мене універсальна група крові. Сумісність з будь-яким чоловіком. Так.
Що це взагалі діється? Ми хотіли дитину завести.
Ага.
Я сина хотів.
Я навіть не знаю. Добре, хай так і буде. Я вам народжу.
Ви?
Так, так, не треба, не дякуйте. Це мій лікарський обов'язок. Я ж клятву Гіппократа давала. Так, усе, зараз їдете у РАЦС, розлучаєтеся і з речами до мене. Так, а з дитиною ми почнемо розбиратися сьогодні ж. Давайте встаємо енергійніше, друзі.
Та з носом у вас усе в нормі. Вам важко дихати, бо ви товстий. Ну, жирний.
Ти кого жирним назвав? Мене? Убивцю Френка?
Ні, тільки не в зуби. Прощавай, тверда їжа. Я так тебе любив.
Кого ти там любив?
Ваші бої? Це ж був наш посібник із травматології.
Так, мені взагалі пощастило. Я можу бити людей на ринзі, і це не підсудна справа. Хоча поза рингом я теж можу. То що з моїм носом? Виправиш мені ніс? Чи мені твій підправити?
Ні. Мені треба порадитися з колегами. Я не хочу ризикувати вашим здоров'ям.
Ну давай біжи, поки ноги цілі.
У мене в кабінеті сидить клієнт. Я навіть сказав би клієнтище. Треба, щоб ще якийсь спеціаліст сказав про необхідність ліпосакції.
Який спеціаліст?
Хороший спеціаліст.
А чому ти не попросиш своїх колег?
Та я просив, вони бояться. Бояться, що не такі компетентні, як ти.
Добре. Але за однієї умови. Я це пораджу, якщо пацієнту справді потрібна ліпосакція.
Звісно, невже я просив би брата збрехати?
Вам не потрібен ніякий мануальник. Просто сидіть у позі лотоса по п'ять годин униз головою, і сколіоз сам пройде. Усе, п'ятсот гривень мені на телефон.
Лікарю, добрий день.
Добрий день. Що вас турбує?
У мене досить дивна проблема. Хоч би що я їла, у мене ростуть груди.
Ви сідайте, сідайте.
Талія, боки, стегна, усе залишається, тільки груди ростуть.
Я розумію, а проблема в чому?
Так це і є проблема. Спочатку я навіть раділа цьому, але з часом це стало просто нестерпно.
Я розумію, а проблема в чому?
Мені ніхто не вірить. Від мене відвернулися всі подруги. Мені навіть нема з ким поговорити.
Мені вперше трапилися такі проблеми. Ви не проти, якщо я пораджуся із завідділення?
А він точно допоможе.
Ваша правда. Треба кликати всіх.
Ну, що ви скажете?
Ого. Тобто, ого, який рідкісний діагноз.
Вибачте, медицина тут безсила, але на дворі двадцять перше століття, і нові методи лікування з'являються буквально щодня. Тому я наполягаю, щоб ви приходили до нас щодня. Щоб як тільки з'явиться щось нове, ми вас одразу вилікували. Ну що, домовилися? До зустрічі завтра. Так, безплатний пробник ви вже отримали. Завтра вхід платний – п'ятдесят гривень. Так, не всі зразу, не всі зразу.
Ти збожеволів? Він якось на ринзі відірвав людині палець. А це був суддя. Я не буду казати, що він товстий.
Я сподівався, ти його не впізнаєш.
Я після того відео боявся вітатися за руку. Нічого я йому не казатиму.
А як же клятва Гіппократа?
Її основний принцип – не зашкодь. Оце я й робитиму. Не буду шкодити цілісності свого тіла.
Брате, йому реально потрібна допомога. Треба йому сказати, інакше він буде страждати.
Треба. Удачі.
Чекай, ну ти ж совісний. Людині потрібна допомога. Це нездорова вага навіть для товарного поїзда. Якщо вчасно не зробити операції, поїзд зійде з рейок.
Добре. Тільки за однієї умови.
Ти найкращий. Якої?
Я хочу, коли раптом щось станеться і мене розірвуть навпіл, щоб ти заповів моїм дітям квартиру, машину і ноутбук.
Я не радив би підпускати дітей до мого ноутбука.
Тоді квартира і машина. Як би вам сказати,
Та кажи, як є.
Дуже погана ідея.
я ваш прихильник. Ви ж раніше виступали у напівважкій вазі, а напевно зараз тільки із суперваговиками б'єтеся.
Ну так, набрав трохи. Але у суперважкій навіть цікавіше. Як кажуть, що більша шафа, то гучніше падає, так?
Питання для анкети. Коли ви востаннє зважувалися, скільки ви важили?
Та учора зважувався, тобто намагався, на вагах дружини, але вони, здається, зламані.
Показали забагато.
Навпаки, взагалі нічого не показали, навіть тріснули.
А вам не здалося це дивним? Я розумію, ви звикли ламати людей, але ваги – це щонайменше незвично.
Та що тут незвичного? Ясно, чому так сталося. Вони ж китайські.
А вам ніхто останнім часом не казав, що ви трохи ваги набрали?
Але не в образливому розумінні, а типу, ого! Хорошої людини стало раптом у два з половиною рази більше.
Із тих, хто все ще живий, ніхто поки не казав.
Я вас зрозумів. Зараз ще дещо запитаємо.
Ростіку, привіт. Я буквально на кілька хвилин. Давай гроші, я пішла.
Які гроші?
Що значить, які гроші? Ті, які ти в мене позичав.
Я? У тебе?
Так, п'ять тисяч доларів.
Щось я не пам'ятаю, що я у тебе позичав п'ять тисяч доларів.
І раз, і два.
Усе таки почалося. Я так і знала.
Що почалося?
Провали в пам'яті. Лікар казав, що хвороба може зачепити мозок. У тебе будуть провали в пам'яті, марення і галюцинації. Але я завбачливо взяла з тебе розписку. Ось, будь ласка, ознайомся. Тут дата, підпис, усе як слід.
На серветці?
Так, тобі чомусь раптово знадобилися гроші. Я дала тобі серветку, ти на ній написав розписку.
Ну, добре, припустімо. Я, Ростислав Валер'янович Закуцький, взяв у Єлизавети Ігорівни Шлякової п'ять тисяч доларів і зобов'язуюся їх повернути на першу вимогу. По-перше, Ростислав написаний через «е», а по-друге, слово «долар» пишеться з одною «л». Добре, припустімо, я впав в маразм і забув власне ім'я. Але в слові «долар» я не міг зробити помилку.
Тобто ти звинувачуєш мене в брехні? Знаєш, ти хвора людина. У тебе руки трусяться, тому і почерк кострубатий. У тебе провал в пам'яті. Знаєш, Ростику, після всього, що я для тебе зробила, ти вирішив мене кинути?
Добре. П'ять тисяч доларів, кажеш? З тебе тисяча.
Яка тисяча?
Сережки, які я тобі купував, тисячу коштують. Телефон ще тисяча. Пластика, збільшення грудей. Разом виходить шість тисяч доларів. Шість мінус п'ять. І отже, з тебе тисяча.
Пуся, ти ж казав, це подарунок.
Нічого не пам'ятаю. Провали в пам'яті. Впадаю в маразм.
І п'ять, і шість, і сім.
Що за маячня? Що за опитування дебільне, що за малюнки? Ви мене будете лікувати чи в крокодила грати?
Ми просто хочемо донести вам, що...
Що?
Що проблема зовсім не в носі.
А в тому, що це ви.
Не схожий. А де мої наколки?
Ви надто товстий. І вам просто важко піднімати стільки при, при вдиху. Ось, вдихніть. От бачите? Бачите?
Так, тепер зрозуміло. Зрозуміло, що я маю з вами зробити. Нутрощі вам вичавити і все.
Ясно?
Біжіть!
Проходьте, будь ласка, сідайте. Сідайте. Сідайте, тримайте.
Ні, дякую, не треба.
Що ви? Це моя робота. Я ж бачу, з чим ви прийшли. Не засмучуйтесь, у моїй практиці були випадки і гірші.
Пробачте, а з чим я прийшла?
Я вас розумію. У моєму житті теж таке було. Мене теж не помічали чоловіки.
Ні, я якраз із протилежною проблемою. Розумієте, я одночасно зустрічаюся з трьома чоловіками і ніяк не можу вибрати, з ким справді хочу бути. Лікарю?
З трьома?
Так.
Ви зараз про чоловіків?
Так.
Я розумію, вам просто не хочеться в цьому зізнаватися. Звісно, краще вигадати чоловіка, ніж самій вдома прокидатись, лягати.
Послухайте, дивіться. Ось мої чоловіки. Вони реальні, невигадані. Це Олег, це Арсеній, а це стриптизер Маріо.
Супер Маріо. А це фото не з жіночих журналів?
Це наші спільні фото і без фотошопу.
А, я зрозуміла. Казала мені мама, вчися готувати, шлях до серця чоловіка лежить через шлунок. А я дурна, ні, піду в психологи, буду розбиратись з проблемами. Дурепа.
Слухайте, до чого тут готування? Я зовсім не вмію готувати.
Гроші, так? Ви з мамою живете на Канарах.
Однокімнатну на Троєщині так ще ніхто не називав.
Я... Я спантеличена. Звідки в такої Жінки на любителя може бути три чоловіки.
Іноземний сайт знайомств. Там для чоловіків головне не зовнішність, а внутрішня краса.
Сайт?
Так.
Так. Який сайт?
Новий сайт. Там усі мої подруги собі чоловіків знайшли. Навіть Свєтка. А Свєтку, щоб ви розуміли, часто плутають з дядьком Жорою.
Геть усі?
Усі.
І вони зараз разом живуть, і їх на органи не пустили, і в рабство не забрали.
Та ну що ви таке кажете? Усі живуть щасливо, господи. Навіть моя мама знайшла собі іспанського мачо, і зараз у нього на Тенерифе фієстяться.
Мама, так?
Зараз ми вам когось знайдемо.
Боже, яке щастя! Нарешті я піду на побачення, і від мене через п'ять хвилин чоловіки не бігтимуть через три квартали. Здійсниться бажання, яке я загадала між двох Оксан. У мене нарешті з'явиться чоловік.
Ой, слухайте, а ви вже місяць тут зареєстровані?
Сеанс завершено.
Стій! Я знаю його слабке місце. Сходи.
Ну от я вас і наздогнав.
Ага.
Вам кі...
Так, ми зрозуміли, нам кінець, але ви до нас не доберетеся. Я сподіваюся.
У цій лікарні ще кілька поверхів, а ви не здолаєте цих сходів, тому що ви товстий. Це я як лікар кажу.
Ні, не як лікар, як покійник. Це будуть ваші останні. Словом, не можу.
Ми ж вам казали, треба скинути вагу, тоді буде легше.
І ми зможемо зробити вам операцію зі знижкою. Але знижка за умови, якщо ми з братом лишимося живі.
Добре, я згоден. Але якщо не спрацює, я ваші мізинці на ногах очниці вставлю.
Домовилися. Ну і уява у цього чоловіка.
Збочинець.
Ходімо. Ходімо, ходімо.
Жінко, а ви до кого?
Я в триста четверту до Матвієва і Соколенка.
То до Соколенка чи Матвієва?
До обох.
А ваше прізвище як?
Поки що Матвієва, але незабаром, сподіваюся, буде Соколенко.
Мені б так.
Привіт. Привіт. Хлопці мені зарплату на роботі затримали, тому передачка одна. Треба вирішити, що кому.
Ну, привіт, приїхали. Чому я, твій чоловік за паспортом, маю принижуватися, щоб поїсти?
Лєро, я ж казав, що він егоїст. Взагалі не розумію, що ти в ньому знайшла.
Добре, не сваріться. Кому апельсин?
Ти ж знаєш, у мене на цитрусові алергія. Але я принципово їх забираю.
Добре. Тоді Віталіку виноград.
Блін, я теж хочу виноград.
Тоді Віталіку апельсин. Дай сюди. Давай.
Лєро, я свій айфон продав, щоб тебе на два тижні в Кирилівку звозити, а ти мені якогось винограду пошкодувала.
То он з якою подругою ти на відпочинок їздила. Повія ти, Лєрочко.
Що ти таке кажеш? Ти взагалі знаєш, скільки два тижні в Кирилівці коштують? Повія дешевше обійшлася б.
Ах так? Якщо ви не можете домовитися, я влаштую змагання.
Зайченя моє.
Рибко.
Кошеня.
Кошеня було.
Тоді зайчик.
Зайчик теж був. Раз, два, три. Отже, за результатами конкурсу «Фауна» вафлі дістаються Віталіку. Що ж, наступний лот – варені яйця. Тема – астрономія і природні явища. Поїхали.
Сонечко моє.
Зірочка.
Хмарка моя грозова.
Усе буде добре, побачите.
Так, після операції буде значно легше дихати і будете бігати, як у молодості.
Це добре. Значить, після операції я зможу вас наздогнати. Дуже цього чекаю.
Не переживай, Єгоре, ми зробили добру справу.
Так, твоя правда.
Але поки не пізно, впиши моїх дітей у заповіт.